Друзі, вітаю на каналі Юнов The Бомж. Сьогодні у нас п'яте березня, і давайте швиденько подивимося, що в нас твориться на ринку криптовалют. Біткоін росте, росте і йому просто по барабану на все. Він уже дуже близько до А Т Х, який був буквально ще в двадцять першому році, але, друзі, я думаю, що ми це А Т Х скоро поб'ємо, і це скоро буде буквально цього тижня. Отже, друзі, що я можу сказати щодо своїх спостережень? Швиденько давайте поглянемо на цей графік. Друзі, ми пролетіли, до речі, тижневий графік. Ми пролетіли просто локальний рівень шістдесят-шістдесят дві тисячі доларів. Ми його пролетіли. Дивіться, ми цього тижня, виходить, зайшли в цей рівень. Ми його навіть тестували і йдемо далі. На мою думку, ми зараз дійдемо до А Т Х, тобто до шістдесяти дев'яти сімдесяти тисяч доларів, і швидше за все ми откотимося знов тестувати рівень шістдесят дві шістдесят тисяч доларів. Чому? Тому що є багато дуже людей, друзі, не забуваємо, що ці люди є. Ці люди є, які купували тут, друзі, вони купували в цьому рівні, тобто на А Т Х. Уже в нас виходить три роки тому. Вони купляли на А Т Х, вони тримають зараз свій біткоін і на шістдесят дев'ять сімдесят тисяч доларах вони будуть його продавати, друзі. Вони тут будуть його продавати, скидати, бо просто-напросто вони думають, ми дочекалися цього моменту і нам пора його продавати. Вони його швиденько будуть продавати, виходити в нуль, але ви не забувайте, зараз таке твориться на ринку, жадібність просто страшенна. Люди дивляться на ці цифри, вони дивляться, що біток був тут, вони заходили, вибачте, хрен знає коли, і думали, все, габеліна, просто габеліна цьому біткоїну, він упаде, і він тут, коли стояв, вони думали, що йому просто срака, і вони купляють його по десять. А зараз вони заходять е, на графік, дивляться, і вони просто в шоці, в шоці від того, що біток вже дуже близько біля свого А Т Х. І вони на фому просто будуть залітати на всю котлету. І е, я думаю, що завдяки е, них ми просто полетимо далі. Але е, я більш схиляюсь до того варіанту, що ми е, порухаємося приблизно е, такими темпами. Ми чуть-чуть переб'ємо А Т Х і підемо тестувати е, шістдесят шістдесят дві тисячі доларів. Після цього ми швидше за все знову дійдемо до А Т Х, відкотимося і потім на імпульсі ми все-таки проб'ємо. Я думаю, що ми будемо стояти зараз в діапазоні сімдесят шістдесят тисяч доларів. Деякий час, наскільки це довгий час, я, чесно сказати, спрогнозувати не можу, але думаю, що ми постоїмо, можливо, тиждень-два в цьому діапазоні. Це на мою думку.
Але, друзі, я вам скажу так, якщо ви зараз не ринку, я вам співчуваю. А якщо ви в ринку, тому тримаємося сильніше, бо ракета тільки набирає обертів. Куди ми полетимо, ніхто не знає. Як воно буде, чи буде воно приблизно як минулого циклу, що я маю на увазі, що ми тут зайшли, ну, виходить, поставили А Т Х, потім сходили аж на тридцять тисяч доларів. Чи буде так само цього циклу, ніхто не знає. Но ми подивимося. До речі, друзі, давайте швиденько подивимося на домінацію ю ес ді ти. Пам'ятаєте, я вам казав, що я чекаю, коли буде домінація приблизно падати до двох з половиною тисяч доларів, десь до цих значень. І як бачите, ми починаємо падати. Ми падаємо, тезера стає на біржах менше, тезер весь вливається зараз в нашу криптовалюту, і, в принципі, це нормально. Значить, дивіться просто-напросто, у нас ще є стільки е, тут простору для руху, і ви розумієте, що коли він буде далі падати, цей весь простір для руху буде переливатися в біток, ефіріум і в інші криптовалюти. Це просто колосальні е, кошти і просто колосальна махіна, яка буде летіти. Е, до речі, не сказав саме головне, що я думаю по бітку, е, які цифри е, чекаю плюс-мінус найближчим часом. Друзі, я вважаю, що за цей рік плюс дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, першу, швидше за все, першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року ми подивимо, побачимо плюс-мінус такі цілі. Першу ціль, я вважаю, приблизно десь сто сім тисяч доларів. Це така консервативна ціль. Я думаю, що ми її побачимо цього року. І друга ціль, яка, можливо, буде десь приблизно сто сімдесят тисяч доларів. Плюс-мінус. Тому будемо дивитися, був правий, не правий, не знаю. Я думаю, що плюс-мінус це реальні цілі по бітку. Не двісті, не двісті п'ятдесят, не триста, но всяке може бути, може туди далі затягнути, але це мої консервативні цілі. Отже, повернемося давайте на біткоін-домінацію. Біткоін-домінацію, ну, до речі, як не дивно, біток росте, але вона, подивіться, стоїть в такому накопиченні, тут невеличкому, да, гуляє, виходить від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти відсотків. Я думаю, що скоро з цього накопичення, дивіться, воно тут виходить, вийде, і ми підемо до шістдесяти відсотків. Бо, як ви самі можете бачити, альта взагалі нікуди не спішить, там крім якоїсь солянки і деяких монеток. Ну, до речі, є такі монетки мелкі, такі як Пепе, Шмепе і всі інші, вони, до речі, доволі нормально постріляли. Давайте просто глянемо на Пепе раді цікавості і подивимося, як зараз кричать хом'яки, просто кричать хом'яки через те, що Пепе стрельнуло. Тобто ті, хто набрав її, набрав е, тут з лістинга, наприклад, на Binance, і прокатилися на оцих горках, тримали її і зараз просто радіють, що вона дала такі ікси. Давайте подивимося з самого кінця до сьогоднішнього максимуму. Вона дала дванадцять іксів. Ну, в принципі, хто зараз літає в ці шиткоїни, я їм можу тільки побажати удачі, якщо чесно. Давайте швиденько ще щось глянемо, що в нас, які зміни за останні сім днів. В принципі, дядько біткоін двадцять п'ять відсотків, бачите, додав. Ефір, в принципі, взагалі ефір, якщо чесно, ну, він так помало повзе порівняно з біткоїном, що просто, знаєте, дядько взагалі нікуди не спішить. Ну, йому до АТХ ще лишилось тисячу доларів. В принципі, як і біткоїну, недавно лишалось тисяча доларів. Але все-таки ефір, не забуваємо, він по вартості нижче бітка. Ну, коли будуть переливатися кошти в ефір, я його буду чекати по тисяч сім-десять в цьому циклі. Ну, подивимося, що воно буде в майбутньому. Що у нас ще тут цікавого за останні сім днів? Соланка, до речі, до речі, про соланочку. Давайте поспілкуємося швиденько про соланочку і будемо закінчувати такий коротенький огляд крипторинку. Друзі, дивіться, що тут цікавого у нас. Солянка у нас вийшла з такого цікавого діапазону накопичення, коли вона вилетіла вверх цією свічандрою просто, вона стояла як накопичення. І просто подивіться, як вона вийшла вже з накопичення, і вона вже тут, вже тут, друзі, вона вже тут, вона закріпляється, вона закріпляється вище сто двадцять тисяч, ой, сто двадцять, перепрошую, вже тисяч доларів, бачите, вже заговорився з цим біткоїном, сто двадцять доларів, вона закріпляється вище, друзі. І це тільки означає лише одне, що вона буде йти на свій АТХ. Тобто, друзі, вона буде в цьому циклі знов коштує двісті шістдесят доларів. І я думаю, вона буде в цьому циклі навіть коштувати більше двісті шістдесят доларів, п'ятсот доларів для солянки за монету. Це реальність, як не крути. Всі її скамили, кричали, що це габеліна. Вона, дивіться, була де у нас в цьому циклі? Вона була на десяти, навіть на вісьми доларах була вона у нас. Ну нічого, дивіться, вона вже знов сто тридцять і до двохсот шістдесяти доларів до АТХ їй не так далеко. Тому, друзі, хто не в солянці, тому також співчуваю, але докупати її зараз я би не радив. Просто заради декількох іксів, вона і так доволі сильно виросла. Пошукайте якісь інші монети, наприклад, можливо, Атом, Ада, ікс ар пі, та сама з тих монет, які зараз ще не сильно не розігналися. Вони ще сидять і просто набирають обертів. Отже, друзі, це такий коротенький огляд крипторинку, нічний огляд крипторинку. Е, тримаємося, сидимо в ракеті і е, сподіваюся, що цього тижня ми вже побачимо АТХ бітка. Всім дякую, друзі, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, на канал підписуйтесь, ставте вподобайки і все буде Україна.